Не раз вже з тобою сидить. Вже нас знає. Вже нас кого нас
Навіки слава.
Богу Святому.
Я так чую, що люди зібралися чогось біля церкви, дозвольте узнати причину.
Залишайтеся, послухаєте, те будете знати причину.
ПЦУ православного, а Московського патріархату.
А де ви маєте московський патріархат?
А?
А де ви маєте?
Маємо.
То ви свою, може, маєте, а чого ви прийшли сюди?
А ми
Це наша церква.
Парафіяни чого?
Церкви.
Якої?
На даний час
Не кричіть, ми ж не сваритись прийшли.
Я не прийшов сваритися, я вам кажу.
То не кричіть, чекайте, якої?
Свято-Покровської.
Якої?
От свої, що ви стоїте.
Оцеї? Ну, я тут уже служу 6 років, вже сьомий вже пішов. Я вас у церкві не бачу.
Це, мабуть, останній рік будете.
Знаєш, ви почекайте, ну давайте без угроз, давайте без грубості і так далі. Якщо ми будемо зараз так, як баби на базарі, ми ні до чого не дійдемо. Я пропоную просто нормально поспілкуватися.
Ні, давайте відкриємо збори.
Голосно, йди сюди ближче.
У мене хороший
Сьогодні, це не до вас кажуть. Шановні, сьогодні, 5 лютого 2023 року зібралися ми біля нашої церкви Свято-Покровської, щоб вирішити дуже важливе питання, яке хвилює всю громаду релігійну села Руда. На порядок денний виноситься одне питання про перехід Свято-Покровської парафії Української православної церкви Московського патріархату до православної церкви.
Брехня. Брехня.
Я знаю на пам'ять.
Брехня. Я кажу, де брехня?
Ша, не перебивайте нас.
Я не перебиваю, я точно, що то є брехня.
Майте Ви потім вискажете.
Я все нормально сказав, кажу, то є брехня.
Ви хочете сказати, що ви розумніший за Вселенського патріарха?
Брехня.
Ніна Іванівна, ну то читайте, не спорте, не спорте.
Ні, я не розумію. Я чесніший перед Богом, чим він.
Так, для вирішення цього питання.
Я знаю чому, я вам зараз теж скажу.
Для вирішення цього питання.
Ні, шановні, ще є совість, котра підказує.
Читай, хай люди руки піднімають.
Для вирішення цього питання нам необхідно обрати голову зборів, секретаря та лічильну комісію. Так, значить так, є пропозицію головою зборів обрати Марчука Анатолія Григоровича. Хто у когось є якісь інші пропозиції? Хто за?
Не всі за.
Хто за?
Не всі, от руки не піднімають.
Хто за?
Ні, то зараз буде голосування. Секретаря вибирайте, потім лічильна комісія посчитає.
Ні, то, ну так де за Марчука проголосували?
Ні, ну не нікайте.
Проти є хтось проти Марчука?
Так, проти.
Це
Проти. Зінаїда, ви що, за чи ви проти?
Утрималася.
Да, я настоятель громади, шановні, якщо ви не знали. Хлопці, дівчата, я хочу залишити вас. Послухайте, я хочу залишити вас. Та чекайте, не кричіть. Руки заберіть.
Не збирайте збори, вас сюди не запрошують.
Послухайте, будь ласка.
Ми не будемо Ми не будемо слухати вас.
Я хочу не сваритися. Тамара, вас ніхто не буде слухати, я знаю. Послухайте, дівчата. Я хочу вам, дайте мені, будь ласка,
Не ламай, не говоріть.
Проводимо збори. Станьте
Не
Чекайте. Я прошу, дайте мені 10 хвилин максимум, без перебивання. І я залишаю, ви робите, що хочете. Але я хочу не по базарному, а щоб люди чули. Я хочу пояснити, сказати то. Я хочу сказати те, чого ви не чуєте, бо у вас нема на службах.
А вам не встидно проситися, що люди возьми.
І ви не знаєте. Мені не встидно грама нічого.
Вам не встидно, скажіть, люди, ви хочете другої церкви, ідіть з Богом.
Правильно, люди, хочете другої церкви, ідіть з Богом. Це церква Української православної церкви. І все. Тут є своя релігійна громада. Я вам відповів. Тут є своя релігійна громада. Хочете ходити в цю церкву?
Скільки людей налічує ця громада?
Приходьте туди, будь ласка. Я зараз вам отчоти не буду давати, розумієте?
Скільки людей налічує ця громада?
Ми маємо зрозуміти, що таке є громада. Навіть якщо є 10 чоловік, це є вже конституційно затверджено. Це є конституційно затверджено, що це є релігійна громада. Хто така релігійна громада? Це ті люди, що постійно ходять, постійно. Та ви крадете! Ви злодії! Ви злодії! Ви злодії! Да. Ви втрьох ви злодії! Запишіть! Ці три тітки, вони є злодії!
Ви ставайте, будь ласка, туди.
Послухайте!
Чекайте туди.
Руки заберіть!
Ставайте на бік. Все.
Я поясню.
Ми вас слухати Проходять збори.
Релігійна громада. Це люди, котрі...
Злодіями маєте називати.
Люди, хорошо, все, я перестаю кричати. Я перестаю кричати. Скажіть, будь ласка. Чекайте. Та хай пише газета, хто ті газети читає, слухайте. Послухайте мене, дивіться, станьте, минуту, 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 минуточку, я хочу запитання дати. Я хочу тоді зауважити, що ці збори є нелегітимними, тому що їх проводить... Це не я, це закон говорить. України. Закон України говорить, що ці збори, Тамара, має право проводити тільки члени релігійної громади. Все. Ви маєте, я маю право рухатися де хочу.
Не маєте.
Ви що, обмежуєте моє пересування?
Ми на дорозі.
А ці люди це хто?
Я пояснюю, що є громада села, але не є релігійна громада.
Люди, люди. Він до мене Тамара є, Тамара є.
Ну, чекайте.
Релігійна.
У них батьки всі були.
Є закон. Є закон. Пояснюю, статут говорить, що релігійна громада – це ті люди, котрі відвідують постійно богослужіння. Хто? Двоє чи троє тут є, да? От, все, все, все. Хорошо.
Ваша громада два чоловіка.
Тож не вони Серед цих, хто тут стоїть, я уточнюю.
Чи три, чи п'ять?
Я уточнюю серед цих, хто тут стоїть.
А де ваші?
Ті, хто ходили, далі. Ті, хто сповідаються, причащаються, це є прописано в статуті. Ті, хто беруть активну участь у
статуті Московського патріархата.
Прийняті нашою державою цей статут.
Будь ласка, а чому вони не хочуть до вас іти?
Вони йдуть, вони на службі, вас нема. Ви не почули, що я говорю? Я кажу, що серед тих людей, котрі є тут, серед тих...
Церква
Вони не прийшли.
Чия церква?
Української православної церкви.
Чия це церква?
Української православної церкви.
Руська!
Вона знаходиться в Руді.
Руська церква.
Наступне питання. Вибори секретаря.
Послухайте. Звісно, маєте право.
Вибори секретаря. Є пропозиція.
Була церква Московського патріархату. Була. Реєстр було перезареєстровано 25 жовтня 22 року.
Та не було такого.
Во витяг з реєстру.
Та не було такого.
Во витяг з реєстру.
Оці заколотники. Таких є чотири жінки.
Міша, подивимося, що там в церкві робить. Але не сьогодні.
Ніна Іванівна!
Ми будемо тут тиждень чекати.
Дай Боже їм здоров'я.
А де ж Валька? Де вона діла? Вона хто?
У мене руками не махає.
Як вона? Як вона?
Читайте голосу, щоб люди чули.
Давай.
Тамара, та,
Наступне питання. Вибори секретаря зборів.
Її не було.
Гріша, її не було.
Була в нас є така пропозиція Марчук Вікторія Віталіївна. Марчук, хто за? Чи може якісь другі пропозиції? Нема.
Підходи. Давайте тепер лічильну комісію.
Ні, то хай разом проголосують. Хто за те, щоб Марчук була секретарем?
Марчук Віта. Віта.
Руки
Всі за.
Ви засніміть всіх людей.
Да, по кругу.
Лариса.
А ви кажете, чим я? Я що, жінкою переспав, може, га? Я, може, десь валявся в окопі п'яний. Чим я не підійшов як священник? Вас обманули, сказали, я вам чим брехня. Вам сказали, що
Читай, читай.
Якщо священник не влаштовує, то йдуть до архієрея. А якщо хочуть, до владики, якщо священник не влаштовує, того, котрий поставлений на це єпархії.
Я хотіла.
Вибори лічильної комісії.
Можу, що визвати поліцію.
Станьте тут.
А я перейду.
От Лічильну комісію.
і все.
Вибори лічильної комісії.
Я хотів тихо.
Я не йду.
Є пропозиція в складі трьох чоловік. Хай буде Корнійова Валентина, Сухецька Тетяна і Горбан Людмила.
Вони переходять у церкву,
Сухецька Таня, а де в лічильній комісії?
Таня є. То цю. Валя.
Інна, іди сюди.
Іванова Інна.
Хай буде.
Іванова Інна, Сухецька Тетяна І Корнійова Валентина.
І Корнійова. Все, проголосуємо.
Спаси вас, Господи, всіх. Відверни, Господи, вас від загибелі.
Є вже таке.
Ми сьогодні зібралися у такий непростий час, йде війна. Повномасштабна з Росією. Вбивають мирне населення, катують, гвалтують, грабують, нищать наші міста і села. Російські загарбники поводяться гірше, ніж німецькі фашисти. Але ця війна розпочалася не 24 лютого 22 року, а ще у 2014 році. Багато наших воїнів, наших героїв загинули, захищаючи незалежність України. Прошу вшанувати хвилиною мовчання.
За наших двох місних скажи.
Ну, тут
Ні, за всіх, да.
За всіх, звичайно, але ми всі знаємо, що у нас Анатолій Петрович Корнєєв самий перший загинув. І Васильцов Віталій.
Васильцов Віталій.
От, і наш ангелочок, що тільки почалася війна. Захарчик наш. Квасний Захар. Квасний Захар.
Хрестили його в цій церкві. В цій церкві хрестили і не маємо права прийти помолитися за цих людей. Анатолій Петрович і молоденький Захар. Далі.
Тому в цей час гостро постало питання розірвати будь-які зв'язки з Росією як державою-агресором. Ми будуємо незалежну, демократичну, вільну Україну ще з 17 століття. Великий гетьман Богдан Хмельницький сказав, ми Ми маємо свою державу, свій уряд і свою церкву. Невже це те, за що боролись наші предки, виявилось марним? Тому, як патріоти і свідомі українці, ми маємо об'єднатись і також у такі важкі часи продовжувати їхню справу та боротися далі за нашу незалежність. А незалежність – це самостійність і ідеологічні цінності, якими в наш час маніпулюють. От приклад УПЦ, ну це Українська православна церква, до якої належить і наша парафія, фактично являється структурним підрозділом Російської православної церкви. Кожен має зайти на сайт Російської православної церкви, відкрити розділ персоналії і далі вірити або не вірити власним очам. Російська церква поіменно називає своїм весь епископ УПЦ МП, ну, Української православної Московського патріархату. До прикладу, Онуфрій, митрополит Київський і всія України Березовський Володимир, а також, ви знаєте, митрополита Кам'янець-Подільського і Городоцького Федора, Гаюн Олексій Олексійович і також митрополитів УПЦ на офіційному сайті РПЦ. 106 чоловік, ну,
106 церков, парафій.
106 парафій. І це не просто перелік. Єдиний шлях – це вихід з Московського патріархату і воз'єднання з Православною церквою України. При Кабінеті міністрів була створена комісія, яка виявила, що УПЦ МП має єдність із Росією, тому наша громада має бажання приєднатися до думки президента про перехід від УПЦ МП до Православної церкви України, щоб ПЦУ була відокремлена і була єдиною сумісною церквою України. Я прошу всіх подумати і зробити вибір як свідомі, патріотично налаштовані громадяни України на користь Православної церкви України. Прошу не проявляти агресію один до одного. Ну, ви всі бачили, яка була. Ну, хтось попав в кадр, хтось не попав. Може, я попав, не знаю. Залишити свої амбіції, прислухатися до свого серця, здорового глузду, поважати думки один одного. Хай нас усіх Бог збереже.
І голосуємо. Хто за те, щоб наша релігійна громада Української православної церкви Московського патріархату перейшла до юрисдикції Православної церкви Покровської, Святопокровської православної церкви України. Лічильна комісія, перерахуйте, будь ласка, голоси. Голосуємо, хто за це рішення.
Але людей мусить перерахувати.
Та так не посчитаєте.
Станьте, перерахуйте всі голоси.
Візьміть, станьте при одну сторону і по одному двоє йдіть, считайте людей.
Станьте тако рівненько.
Так не ходити.
Нам треба, щоб були.
Починайте беріть якусь.
Хто проти?
Нема.
Нема.
Хто утримався? Нема. Одноголосно.
Що, з чим і вітаємо?
Да, з чим вас вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла України
ні слава, ні воля. Ще нам, браття Україні, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим.